Так, друзі, всім привіт! Сьогодні мова піде про ось такого красення. Це мотоцикл TEKKEN, моделька X-Drive триста. На борту у нього стоїть двигун е, з об'ємом в двісті сімдесят кубічних сантиметрів.
Yeah, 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 yeah. See, now people like to talk, I don't really like to hear 'em. See these dudes snaking, that's why I don't get near 'em. This rap is in my blood, I don't even need that serum. Hometown kids, so you hear the city cheering. Uh, lately I've been going off. Think I'm killing now, man, just wait till this my job. I'm trying to P C sauce, I mean every word I'm saying. They don't even care, they want me rhyming off the top. Yeah. Still been going in, been doing this since two K, was rhyming in the whip. Listening to Under Pressure, then I got good kids. Since a child with the braces, always knew that I could spit. Now I'm going over heads, they spending bread at these bars I made.
Двигунчик, як я і сказав, має двісті сімдесят кубічних сантиметрів або ж двадцять одну кінську силу. Е, прийомистий, гарно їде з місця. Е, в принципі, на високих оборотах він себе теж відчуває нормально. В поєднанні з механічною коробкою передач на шість ступенів даний мотоцикл може їхати сто тридцять кілометрів на годину, його максимальна швидкість, що є досить і досить непоганим. Двигун тут одноциліндровий з повітряним охолодженням та карбюратором. Також в нього стоїть ось тут попереду, ми можемо бачити мастильний радіатор для охолодження самого мастила. Понизу ми маємо ось такий захист металевий. У випадку, якщо ви на щось присядете, то двигуну нічого не буде. Вилочка в нас попереду стоїть перевернутого типу, посилена, відпрацьовує на нерівностях дуже і дуже добре. Позаду в нас встановлений моноамортизатор. Ось тут він трішки прихований. Ну, ви можете його бачити. Також працює добре. Роздвоєна вихлопна труба ось таким чином. Дискові гальма в нас як позаду гідравлічні, так і попереду. Переднє колесо чотири шістдесят сімнадцять, а заднє вже скільки тут п'ять десять сімнадцять. Зверніть увагу на гуму в даного мотоцикла, вона більш така для е, там, різного бездоріжжя, е, аніж трасова, але, відверто кажучи, прокатавшись е, ось по такій місцевості із бетонкою, то можу сказати, що в принципі ним керувати комфортно і він Ну, можна сказати, слухає водія непогано. Але якщо ви хочете поставити собі, якщо вам така гума не потрібна, тому що, в принципі, там є деякий, деякі незручності експлуатації по асфальтованій місцевості, ви можете перевзути його на більш таку стрітну гуму, в цьому немає ніяких проблем, цієї гуми зараз предостатньо. Давайте два слова про сидіння. Воно у нас двомісне, комфортно сидіти водію та пасажиру. В пасажира є ось такі поручні для того, щоб триматися, які переходять плавно в багажний такий подіум, на який щось можна прикрутити, чи це буде додатковий бокс вантажний, чи щось на кшталт цього. Водію сидіти тут комфортно. Чому? Тому що з моїм зростом метр вісімдесят два я повністю дістаю до землі. Тобто це не на носочках, там не навшпиньки, а повністю стаю всією ногою на землю. Тобто людям там навіть з ростом метр сімдесят п'ять буде досить на ньому комфортно перебувати. По бокам у нас встановлені захисні ось такі споруди, і на них встановлені ходові або ж противотуманні лінзові ось такі вогні. Виглядає чудово, світить яскраво, в принципі, що ще потрібно. Сама фара в нас ледівська, світить непогано. І якщо ми перемикаємо на габарити, то в нас вмикаються ось такі е, сурові брови. Пластиковий. Так, ну і давайте перемістимось за кермо. Е, так, що в нас тут? Тут в нас електронна приборна панелька, е, інформативна, все, що потрібно на ній присутнє. Далі в нас ось такі йдуть пластиковий захист для рук, на них і дублюються вказівники повороту. Основні ж поворотники в нас знаходяться ось тут, які виходять із е, самої фари. Вони еластичні, в принципі, е, для того, щоб їх важко було відбити. Ну, по органам керування, в принципі, все як завжди. Стоп-двигун, е- увімкнення світла габаритів, електростартер. По іншу сторону можемо поблимати, перемикання ближнє, дальнє, поворотники, вказівники, так, сигнал і виведений на кермо е- ось таким чином підсос для вашої зручності. Також присутня ю ес бі підзарядка для ваших гаджетів. Комплектується двома ключиками. Тому, друзі, такий красень є в наявності.
Вартість його на сьогоднішній день складає сімдесят дев'ять тисяч гривень. Якщо вам цікавий такий апарат, ви можете перейти за посиланням, що знаходиться під відео, та переглянути про нього додаткові характеристики або ж дізнатися умови про доставку, кредитування і так далі. Я дякую вам за перегляд цього відео. Всім гарного та мирного дня!